Я буду оце з мікрофоном. <laughs> Чому ми виступаємо? В березні, на початку березня, так, в мене друг приїжджав з фронту, і ми тут сиділи в кабаку, власне, він каже: о, дивись, я тобі одну штуку покажу. Вот. І е, починає мені відоси кидати під нашу музику, типу, як вони е, в штурмові ходять. А я сижу такий, <laughs> я ще на це дивлюсь, типу, ви серйозно? Він каже, ну, блядь, ну, серйозно, там, типу, ми сидимо, от вас слухаємо. Потім вони мені починають відоси кидати, як вони вже десь на стабпункті, типу, в футболках дев'ятнадцять, розумієте, ну, типу, на фронті, в футболках дев'ятнадцять чотирнадцять, і, типу, і мене, а чого ви не виступаєте? Я кажу, ти, чувак, та мені стрьомно, типу, ну що ви ходите в формі, ти долбойоб, чи що, типу, там ти не уявляєш, скільки народу у вас слухає, типу, їздять під ва- з вашими дисками, дисками в машинах і так далі, типу, не вийобуйся, треба. Ну, типу, бо на вас все рівно будуть приходити е, от військові, які, типу, зараз е, хто на лікуванні, хто ще, ну, типу, знаєш, хто в відпустці і так далі. І я ж, типу, ну, морознувся, але потім ми ще поговорили, потім ще поговорили. Вот, і, <laughs> і власне, потім я поговорив з колегами з Азову, з організаторами Файного, які сказали, що чувак, ну дивись, це хороший привід буде зібрати на, власне, кошти на е, військових. Не хочеш виступати, не треба тобі. Ну, типа, вийди, вийди, позбирай просто гроші, типа. Ну, <laughs> якщо тобі це не, типа, не треба, зроби це для тих, кому треба. Ну і, власне, я з цим ходив, ходив, думав, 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 думав. Ну, от ми і надумали на два концерти у Львові. Правда, мені все, ну, у Львові і в Києві, мені все рівно, типу, абсолютно не по собі, чесно кажучи. Тобто, чи я відчуваю зараз від цього кайф? Ні. Але, наприклад, вчора е, там я приніс з дому е, всякі лоти, типу, на аукціон, цікаві, типу, да? Е, і, ну, ми назбирали овер шістдесят тисяч гривень просто лотами, типу, знаєш, на продажі. Тобто, плюс там донати, ну, гроші на благочинність, виступи і так далі. І, типу, ну, може воно і має сенс.
І не можуть колективи нормально виїжджати, це все рівно танці з бубном, це все рівно збір мільйонів документів різних. Вообще там такий перелік для Мінкульту треба подати, банально там ви повинні бути розміщені на сайті конкретного заходу, там, не знаю, у вас має бути запрошення від клубу. Ну яке нахер запрошення від клубу? Ну серйозно, <laughs> ну, типа, від фесту, ну ще можна придумати. Ну коротше, там е, все ж таки це напряжно, і я не думаю, що це е, більшість гуртів зможуть е, їздити просто і, ну, і знову ж таки, е, ні, ми не е, маємо змогу виступати на фестах і так далі, тому що минулого року в нас були хелфести, граспопи, е, Мексика і так далі, це все пролетіло, і наразі, щоб ти розумів, це от зараз нас виїзд, це ми знову починаємо з нуля. Ми виїжджаємо в маленькі клуби, типа, щоб е, нагадати, що пацани, ні, ми живі, ми є. З нами не хочуть вже працювати, взагалі не, не просто з нами, а з гуртами з України. Ми не передбачувані, ми хуйові для бізнесу. В Європі це бізнес, і він має бути прогнозований. А коли в тебе вклали гроші і невідомо, чи вони е, взагалі, ну, чи ти принесеш якісь вкладення, чи не принесеш, чи навпаки промоутер, організатор та далі всі попадуть в гроші, бо вони зробили передпродаж квитків, музикант не приїхав, бо його не випустили, наступного разу з тобою не працюють. Все. Тому е, говорити про те, що ми там, о, знову маємо змогу, да ні, ми знов з нуля починаємо, як якась шкалота, і типа, ну, і з нами дуже мало промоутерів знову хочуть працювати, поки, поки в Україні триває війна.
Що сьогодні особисто тобі допомагає підтримувати моральний стан, не вестись на ворожі психологічні операції та підтримувати сили оборони?
Сульпірид, гідозепам е, в різних міксах, е, <laughs> деколи трітіко, е, деколи в різних е, варіаціях це можуть бути е, лірика там е, і так далі. Ну, е, <laughs> медикаменти. Ніхрена не змінилось, я просто збільшив дозу сульпіриду і гідозепаму. Ти ж розумієш, що війна – це величезний стимул для прогресу, величезний стимул для географічних відкриттів, для всього, в принципі. І всю історію людства війна щось породжувала. Гонка озброєнь принесла нам банально, починаючи від мікрохвильовок, тракторів, човнів там і так далі, таких, ну, не просто кораблів, коравел, да, а, власне, швидких Авіація, в принципі, спочатку не те, щоб була надто цивільна, да? Тобто її використовували здебільшого для якоїсь аеророзвідки і, ну, для війни. От взяти авіацію Першої світової фактично, ну. І в кожному моменті буде таке, що, типу, війна принесла піздець, але паралельно з цим вона принесла і щось е, все ж таки корисне, як залишок, е, скажімо, тих, е, прогресивне, як залишок рештки того технічного прогресу. Е, знову ж таки, всі Фау два в німецькій програмі будувалися, власне, для того, щоб йобнути по е, Британії, так? Завдяки Фау два зараз літають місії в космос. НАСА побудована вся на е, розрахунках і працях німецьких, е, власне, інженерів. І так далі, і так далі. Дуже багато всього.
Якщо рік тому ми з тобою обговорювали політичну формацію, котра можлива в Україні сьогодні, то зараз я хотів би дізнатися, чи є сьогодні місце внутрішній політиці.
Що? Бля, де ти генериш ці питання? В тебе є якась спеціальна кімната така, типа, де ти закриваєшся і, і генериш просто космічні питання. Та ясно, що не потрібно. А що ти можеш зробити? Воююча країна, ти зараз почнеш Єрмака посилати нахуй, ну і що? Ну, типа, вони женуться тільки за рейтингами. Та вони взагалі не виправдані факти їхнього існування, в принципі. Тому, ну, говорити, що те, що вони роблять, виправдано, та ну, ні. А я не знаю, що таке справедливий мир, чесно кажучи, це справедливий... Коротше, по-перше, справедливості нема. Це хуйня, придумана філософами, її не існує. Ну, типа, от просто. Нема справедливості. Те, що тобі здається справедливо, Ерзац Лотарингія зараз у Франції, це справедливо чи ні? Ну, хуй його знає. От я, наприклад, не знаю. Ті, хто живуть в Ерзаці Лотарингії, мабуть, вважають, що справедливо. Німці вважають ні. Ну, типу, розумієш, це так, типа... Дуже таке питання, в принципі, я не знаю, що таке справедливий мир. Справедливий мир, мир – це, типу, я не знаю, великий землетрус, розкол тектонічної плити і Баренцеве море затоплює всю Росію. Мабуть, це справедливий мир, але в нас залишиться Китай, Корея, Іран, півафрики долбойобів, ну, типу... Ти коли-небудь читав про деприваційну кімнату? Ні, це така кімната, в якій, типу, садиться чоловічок, і там нема жодних, вообще нема звуків, немає нічого. І людина після декількох годин в цій кімнаті або генерує такі питання, які генеруєш ти, або сходить з розуму. Ну дивись, приклади адаптації ветеранів після Першої світової – це хуйові приклади, тому що адаптації там фактично як такої особливо не було, ти вигрібав сам. Психотерап... ну, психотерапія була фактично тільки на початку свого розвитку, так, і не дуже допомагала. Шокова терапія і психіатрія, власне, електрикою, ну теж <laughs> не дуже хороший варіант. І малювати море, типу, в якого ПТРС-ка і якого, типу, дьоргає з усіх, теж, ну, можна, звісно, але нахуй нужно.
І наразі, ну, типу, дивитись на досвід реабілітації Першої світової – це дуже поганий досвід. Вообще, фактично реабілітації не було. Нам треба дивитись на досвід реабілітації зараз, от сучасний, причому навіть на В'єтнамську війну. Там теж хуйовий провалений досвід, і соціальний досвід, і медичний досвід, всі провалені. Нам треба дивитись на щось яскраве зараз, а таких прикладів фактично нема. Україна стикається наразі, стикається з тим, що вона сама повинна вигадувати, як вона і робить дуже багато всього на полі бою, вигадувати нові підходи, методи і цілі пласти, які потім будуть використовувати і НАТО, і Штати, і Євросоюз в своїх підходах. Розумієш? Тобто наразі ми можемо брати десь якісь теми, там психотерапія, робота з П Т Р С, медикаментозна робота, так, якісь центри реабілітації і так далі. Але програму як таку ми ніде не можемо взяти, ми її вигадуємо на ходу. І вона потрібна. І цим наразі займається дуже багато різних, часто не зв'язаних між собою локацій, центрів, людей, організацій. Так? Чи це є масова державна програма? Ні, нема. Вона пройобана десять років тому. У нас ця програма мала створюватися ще в чотирнадцятому році. Наразі ми маємо двадцять четвертий, і програма навіть не починала валятися взагалі. Це трошки про рейтинги і про сенс існування тої худоби, яка зараз існує у руля. Тому якось так.
Дякую.
Все, мене посадять.
Сьогодні великий запит.